дванадцяте липня. Прокапуємо цибульку сульфатом калію, для того, щоб було май тверденька на зберігання. Отака зараз цибуля. Різні діаметри. п'ять, шість, я знаю, з вісім сантиметрів є. От така. Така амброзія є. Суперська, треба повимикати, буде пройтися. Ось така цибуля. Бачите. Хоча і деяка хмара з Чернівців. Напевно, зараз буде дощ, але ми дамо останній раз, мабуть, добривку. І на цім підживу закінчимо, бо вже бачу, десь не десь цибуля почала лягати. Напевно, вже скоро буде підсихати. Ось така цибулька. Махом виросла, звісно. Головку налила буквально за якийсь тиждень. Пішла. Тут де кубка, звісно, май-, майменша, але в общому діаметр непоганий. Ось так. Будемо копати, далі будемо показувати.